Понад 200 тисяч абонентів були знеструмлені у Харкові вранці 10 жовтня. Без електрики частина міста та кількох районів області залишилися через масовану ракетно-дронову атаку росіян. Вночі вони вдарили по енергооб'єктах у центральних регіонах країни, розповів Суспільному начальник обласної військадміністрації Олег Синєгубов.
Ми є частиною загальної енергетичної системи, і дійсно зараз іде її стабілізація в масштабах всієї країни. І тому ми зараз і відчуваємо ось такі наслідки. Більшість роботи залежить саме від колег Київської там області і міста Києва, да, для того, щоб стабілізувати, скажімо так, енергосистему по всій країні. Зараз застосовані графіки аварійних відключень, вони не прогнозовані, тому що зараз іде саме відновлення. Да, ми не можемо спрогнозувати, чи годину, чи дві, чи три не буде електроенергії. Однак всередині ми чітко розуміємо, що ми будемо перепідключати людей, якщо, наприклад, будемо розуміти, що людей немає електроенергії більше 5 годин.
У ранковому зведенні повітряні сили вказали, що російські військові запустили по території країни понад 460 дронів і майже 30 балістичних і крилатих ракет. За даними Міненергетики, аварійні відключення довелося застосовувати у 8 областях. Від обіду жителям Харківщини електрику почали частково повертати. Очільник військадміністрації попереджає, удари по енергетиці, зокрема і в регіоні, продовжаться.
Ми найближчим часом, скажімо так, чекаємо ударів по енергооб'єктам Харківщини. Це абсолютно прогнозовано, на жаль, для нас, ось і для ворога в тому числі. Далі будемо наші всі служби на поготові, ДСНС, екстрена, швидка, Укренерго, Обленерго, для того, щоб оперативно реагувати на можливі наслідки.
Нагадаю, що перший масований удар по енергооб'єктах України військові РФ завдали 3 роки тому, так само 10 жовтня, напередодні старту опалювального сезону. Цьогоріч по енергетиці саме у Харкові та області почали бити від початку жовтня. Першого числа цілили керованими авіабомбами по підстанції біля метро Барабашово, розповів раніше Суспільному начальник поліції регіону Петро Токар. Тоді на ринку поруч спалахнула пожежа, вибухами побило понад десяток приватних будинків. Після дронових атак 5 жовтня міський голова Ігор Терехов повідомив, що в місті знищені дві електропідстанції. Наступної ночі росіяни знову завдали ударів шахедами по енергооб'єкту у місті, через що були знеструмлені 40 тисяч абонентів.